Центральний ринок Дніпра. Із самого ранку тут говорять лише про одне – шокуючий і зухвалий напад озброєних нальотчиків на автобуси з підприємцями. Усе сталося ввечері, коли торговці з купою грошей вантажилися до автобусу, аби їхати за товаром в Одесу.
Люди отправляли деньги на Одессу, вот, ну, чтобы им принесли назад товар. Ну, все забрали. Ну, забежали, в принципе, в машину, в автобус этот, поняли? Э, кинули какую-то чи шашку, чи шо, забрали деньги и ушли, все.
Як у кіно, нападники діють швидко і зухвало. Це відео з вуличних камер спостереження. Центральний проспект Дніпра. Автобуси з підприємцями блокує чорний джип. Звідти вискакують озброєні люди і стріляють у повітря. Потім нападають на торговців, забирають гроші та зникають. Миттю. Серед постраждалих ось і ця жінка.
Я сама пострадавшая. Четверо с автоматами ворвались и бомбанули и смылись. Что
Что забрали? Что забрали?
Бабки, бабки, бабки.
двісті тисяч гривень – це офіційна сума, що стала здобиччю бандитів. На все про все у розбійників пішла рівно хвилина. У поліції кажуть, діяли професіонали. Затримати їх по гарячих слідах не вдалося. Нальотчики добре замітали сліди.
Был сразу введен план перехват. К сожалению, он не дал результата. У нас есть оперативная информация о том, что ранее часом они совершили кражу э, номерных знаков с автомобиля Mitsubishi, после чего установили их на свой автомобиль.
Їх було четверо, усі кавказької національності, усі у медичних масках. Із собою автомат та холодна зброя. У поліції підозрюють грабіжники заїжджі, гастролери. Натомість підприємці впевнені, напад не випадковий. Банда працювала за наводкою, причому від своїх.
Конечно, наводка.
Я считаю, что без своих это не обошлось.
От тільки кого саме підозрюють, поки не кажуть, як і не називають точну суму викрадених грошей. Із понад тридцяти пограбованих підприємців навіть офіційні заяви про злочин подали усього четверо. Якщо нальотчиків таки вдасться розшукати, за розбій та пограбування їм загрожує до дванадцяти років тюрми. Але постраждалі очевидці неговіркі.
Средь белого дня просто ограблять автобусы. Ну, вы сейчас уехали, через пятнадцать минут меня просто перестреляют мою будку, и все. Милиция наши молодые пацаны, которые по двадцать четыре года, они себя придут, будут, как вчера в телефонах клацать. Ну, серьезно, ну это несерьезные вещи.
Усі підприємці міста тепер бояться помсти та повторного нападу, а у захист поліції не надто вірять.